Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на сьоме березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант вам так. Блазень говорить вам про те, що нічого не бійтесь, ідіть у щось нове, вирішуйте свої питання, ви можете щось започаткувати в цей день. На цей день у вас може бути дуже багато спілкування, ви зможете вирішити ті питання, якщо, які у вас будуть виникати в цей день, якщо ви будете вести себе так, не оглядуючись назад. Тобто, ну, можливо, щоб ви більше довіряли світу, довіряли своїй долі. Можливо, в-, наразі в цей день ви будете стояти на порозі чогось нового, того, чого ви поки що не розумієте. Тож відпускайте свій минулий досвід. На цей день він вам не знадобиться, тому що у вас є можливість щось розпочати з чистого аркушу. А також на цей день у вас можуть бути якісь неочікувані такі повороти подій, коли ви будете дуже швидко реагувати, вам доведеться це робити. Тож, держіть свій розум відкритим для нових ідей, для нових відкрив-, відкриттів. І е, тому в цей день більше к-, акцентуйте себе на те, що ви можете щось здійснити саме для себе, те, що вам буде саме бажане. Це був перший варіант. Я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Шістка кубків перевернута, говорить, що ні. На цей день, можливо, вам буде заважати або якийсь ваш негативний досвід, можливо, якісь неприємні партнерські такі з'ясування стосунків. Можливо, ви в цей день захочете забути щось минуле за будь-яку ціну. Також для когось, можливо, у цей день ви будуть такі ем, обставини, де ви будете розривати стосунки із старими, старими друзями. Е, ну, тому що або вони вже вичерпали свій ресурс, або, можливо, просто ви зрозуміли дещо в тих стосунках з друзями. На цей день у когось можуть виникнути проблеми або з вашими діточками, або із вашою родиною. Е, також оці негативні е, спогади, як я говорила, вони вас, ну, можуть дещо ставити в таке незручне положення, де ви будете займати пасивність, якусь, якийсь бік пасивності. Або взагалі можете відірватися від реальності і зануритись в ілюзії.
Тому що або ви не захочете приспособлюватися до ситуації, або брати на себе якусь певну відповідальність. Можливо, також навіть ви в цей день будете когось іншого звинувачувати у, свого, у своїх проблемах. Тому, якщо ви занадто занурилися у негативні спогади або відірвалися від реальності, варто зрозуміти, що вже прийшов час більше стати, ну, відповідальним і зрозуміти, що життя не стоїть на місці. Минуле повинно бути у минулому. Воно, воно, якщо приємні події, вони повинні вас зігрівати і давати вам стимул для того, щоб ви далі розвивалися, а не відходили від справ. Тому зараз для вас цей день буде не час для нових кроків, і, можливо, вам потрібно розібратися зі своїми старими спогадами або з якимись старими зв'язками, для того, щоб ви вже зрозуміли, що зайве у вашому житті. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант. Вам так. Суд говорить про те, що на цей день ви можете вирішувати будь-які свої питання. Можливо, прийшов час для того, щоб ви якісь справи свої вже завершили, щось вже розпочинали нове. А ще вам потрібно зрозуміти, що це кармічна енергія, яка вам, вам ну, рекомендує взяти відповідальність за своє життя в свої руки. Тому що, як би на вас оточуюча або середовище, або люди, з якими ви спілкуєтеся, десь, можливо, вас вибивали із колії, щось вам там заважало, то все одно ви повинні рухатися у відродження, звільнитися від чогось негативного, того, що вас гальмує. Для когось, можливо, просто варто підвести свої висновки, зробити із певних ситуацій і прийняти важливе рішення. Також, можливо, на цей день у когось будуть заплановані такі масові заходи, де вам доведеться прийняти участь. У робочих питаннях, можливо, хтось буде підписувати важливі папери або заключувати, заключати контракти, юридично щось оформлювати, все у вас на цей день буде вдалим. Також в особистих стосунках це буде день для того, щоб ви приймали важливі рішення. Також іще в цей день, можливо, ви будете відчувати зв'язок поколінь, тобто підтримка вашої родини, гарні взаємовідносини між, між вашими діточками, батьками, у кого хто є, братами, сестрами. Ну, тобто це гарний день для родинних стосунків.
А також, можливо, для когось це буде зустріч із минулим, де вам потрібно вже зробити певні висновки. Тому на цей день намагайтеся серйозно ставитися до всього, що буде відбуватися, тому що саме такі енергії говорять про те, що ви можете стояти на порозі кардинальних змін у своєму житті. І вам доведеться приймати, можливо, непрості, але дуже потрібні рішення. І для того, щоб ви змогли щось отримати в цей день, вам доведеться прикладати зусилля. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.